Визволений кіборг Тарас Колодій уже в Києві, в лікарні Державного управління справами. Поруч з ним мама. Змучений дворічним полоном, втомлений дорогою, відважний боєць був небагатослівний з журналістами. Розповів, що після захоплення його та інших бійців з Донецького аеропорту возили показати бойовику Моторолі. Тримали в Макіївській колонії, в перші дні неволі били. Витримати майже дворічний полон, каже, допомогла надія побачити рідних. Лікарі зараз говорять про необхідність повного спокою для Тараса, адже він витримав неймовірне психологічне навантаження. Мама на час лікування буде поруч з ним. Перемови про звільнення Тараса Колодія тривали майже рік. Відпустити бранця терористи погодилися після втручання церкви. За даними української сторони, у полоні самопроголошених республік залишається ще 110 людей, як військові, так і цивільні. Хоча терористи на цей момент називають вдвічі меншу кількість своїх бранців.
У нас по три чоловіка в камері сиділо, по три, по два чоловіка. Я з Лазаренка сидів і Олійником. Один одного постійно підтримував. Дома чекають на тебе, щоб це скоро все закінчиться і все буде добре.
З цього списку 110 людей, інша сторона підтверджують, що вони утримують 58 людей. Це цивільні військові, це чоловіки і жінки. Із 58 людей 52 утримують в Донецьку, вони це підтверджують, в Донецькій області, окупованій частині, і 6 на окупованій Луганщині.